Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити на таку тему, яка, як на мій погляд, є дуже важливою. І це тема, коли вам кажуть, ви не такий чи не така, як не зламатися. Бували моменти, коли мені говорили, ти не така, у тебе нічого не вийде, це не твоє. І я пам'ятаю, як це відчувалося. Знаєте, ніби хтось ставить стіну між тобою і твоєю мрією. Але з часом я зрозуміла сенс свого життя. І саме цим хочу поділитися з вами. І так, розпочинаємо. Перше. Чому люди так говорять? З мого досвіду, коли людина говорить, у тебе нічого не вийде, або це не твоє, то ця людина, швидше за все, не про мене думає, вона говорить про себе. І я зрозуміла, що дуже часто такі слова звучать не тому, що людина усе про мене знає, а тому, що у цієї людини у самої щось не вийшло. І це її біль, її страх, її історія. У психології є таке поняття проекція. Коротко, це коли людина переносить на інших свій досвід, свої поразки і свої страхи. Тобто ця людина могла колись спробувати і зазнати невдачі, а могла навіть не наважитись і тепер просто не вірить, що в когось може вийти. І тому я навчилася не приймати ці слова близько до серця. Бо коли хтось каже «у тебе не вийде», це не про мої можливості. Це про те, що у цієї людини не вийшло. І я маю право не нести на собі чужі страхи. Я маю право бути іншою, пробувати, ризикувати, мріяти, бо це моє життя і моя історія. Тому якщо вам хтось каже, що ви щось не зможете, це не значить, що так і є. Це лише означає, що ви йдете туди, куди ця людина не наважилась. Друге. Чому важливо слухати себе, а не всіх інших?
З часом я зрозуміла одну річ. Якщо я не буду слухати себе, за мене вирішуватимуть інші. І це дуже небезпечний шлях, бо люди можуть радити з добрими намірами, але не відчувати того, що відчуваю я. Не знати мого життя, не бачити моєї мрії. І часто ті, хто сумнівається у вас, самі ніколи не були на тому шляху, куди ви тільки ступаєте. Але порад дають, ніби знають усе. Тому я навчилася ставити собі запитання. Ця людина взагалі мій приклад? Вона живе тим, до чого я прагну. Вона підтримує мене чи знецінює? І якщо відповідь ні, то я дозволяю собі не слухати цю людину, не слухати її порад, не пояснювати і не виправдовуватися, бо правда така, ніхто не проживе моє життя замість мене. А значить, і відповідальність, і вибір мають залишатися у моїх руках. Я знаю, як легко розгубитися, коли навколо багато голосів, але серед них один має звучати найгучніше – свій власний. Коли я почала слухати себе, я стала ближчою до себе та справжньою. І з кожним кроком зрозуміла, бути собою – це не егоїзм, це якраз сміливість. Третє. Не чекайте схвалення, щоб йти вперед. Я пройшла через багато моментів, коли мені хотілося, щоб хтось просто сказав: «Ти молодець, у тебе все вийде, і я в тебе вірю». Але це не завжди ці слова звучать тоді, коли вони нам потрібні. І я навчилася тому, що схвалення – не обов'язкова умова для дії. Часом ви можете йти до мрії абсолютно самі. Без підтримки, без оплесків, без «ти такий молодець» чи «ти така молодець». Так, це важко, але це теж шлях, бо ті, хто проходять цей шлях, стають сильнішими. Якщо я кожен крок роблю лише тоді, коли хтось сказав «так, це варто зробити», то чи є це тоді життя? Моє чи чуже? Ні. Це моє життя. І я зрозуміла, що іноді перша людина, яка повинна сказати вам «я вірю в тебе», це ви самі. Отже, якщо ви чекаєте, коли всі навколо схвалять ваш шлях, ви можете не почати його ніколи. А якщо зробите перший крок самостійно, то, можливо, хтось згодом скаже «Дякую, що ти не зупинилася, ти надихнула і мене».
Четверте. Ваша мрія – це не випадковість. Я вірю в те, що жодна мрія не з'являється в ваших думках просто так. Якщо вона живе у вас, значить вона ваша. Не чиясь копія, не нав'язана зовні, а справжня ваша мрія. І якщо вона у вас вже є, значить у вас вже є сила, щоб до неї дійти. Був час, коли я сама сумнівалася, може, не треба, а що скажуть інші, а що подумають інші? Але всередині щось не давало відмовитись. І я зрозуміла, те, що не дає мені спокою, те і є мій поклик. Мені здається, що в кожному з нас є щось унікальне, і саме це щось потребує уваги, часу і сміливості. І найгірше це не про те, щоб не помилитися, найгірше ніколи не спробувати. Так, можливо, не всі зрозуміють, не всі підтримують, але мрія – це не громадське голосування. Це, можна так сказати, інтимна домовленість між вами і вашою душею. Ніхто, крім вас, не може пройти ваш шлях. Ніхто, крім вас, не відчує, як б'ється серце, коли ви робите щось своє. Тож не зраджуйте свою мрію, вона обрала саме вас не просто так. П'яте. Найбільша сміливість – це бути собою. Для мене найсильніше відкриття – це те, що бути собою іноді найсміливіше, що ми можемо зробити. Не підвлаштовуватись, не ховати своїх думок, не мовчати, коли серце говорить, і не зраджувати себе, навіть коли дуже хочеться бути зручною для всіх. Я не завжди була такою, я теж колись намагалася подобатися всім, бути правильною, тихішою, боялася когось образити своєю інакшістю, але потім я зрозуміла, коли ти боїшся бути не собою, ти ніколи не будеш щасливою. Так, шлях бути собою не завжди легкий, але він єдиний, на якому ви не втратите себе. І саме на цьому шляху починає з'являтись усе справжнє. Люди, можливості, сенси, любов. Якщо ви зараз вагаєтесь, чи йти далі, чи ризикувати, чи вірити в себе, я хочу сказати вам одне. Будьте собою.
Навіть якщо вас не зрозуміють одразу, навіть якщо буде страшно, навіть якщо хтось скаже «у тебе нічого не вийде», не слухайте інших, дослухайтеся до себе. Бо світ змінюють не ті, хто всім подобається, а ті, хто живе з відкритим серцем і йде туди, куди кличе душа. І зараз я хочу подякувати вам за те, що були зі мною до кінця цього відео. Усе, чим я сьогодні поділилася з вами, це не просто слова. Це мій досвід, мої переживання, те, через що я пройшла. Це те, до чого я дійшла не за один день і не без болю. Але знаєте, я не хочу, щоб ви проходили той самий шлях, який пройшла я. Бо кожен із нас унікальний, і у вас є шанс побудувати свою дорогу по-іншому. Мудріше, сміливіше, з любов'ю до себе. Не дозволяйте нікому ніколи писати сценарій вашого життя. Ви режисер свого життя, і тільки вам вирішувати, яким буде цей фільм. Пропишіть свій сценарій мрії з тими кадрами, які хочете згадувати, з тими людьми, які варті бути у вашій історії, і з фіналом, за який не буде соромно. Зробіть цей фільм, і нехай він отримає ваш особистий Оскар. І це буде найцінніше кіно, кіно про справжність, про вас. Дякую вам за довіру. Якщо це відео було дуже для вас важливим, поділіться ним. Залиште коментар, напишіть, що торкнуло саме вас і які слова ви б хотіли сказати собі сьогодні. І не забувайте поставити вподобайку, якщо відчули підтримку, і пам'ятайте, ви не випадковість, ви головна роль у своєму житті. І ви здатні зробити його найкращим, яким ви самі захочете.
Daria мотивація у слові.